Мир вам, дорогі браті і сестри! Минуло 50 днів після Святої Пасхи, і ми з вами святкуємо сьогодні День Святої П'ятидесятниці, День народження Церкви Христової. А також він називається Днем Святої Тройці, оскільки ми прославляємо Бога в Тройці Святій. Господь виконав свою обітницю і в 50-й день після свого Воскресіння послав Утішителя Духа на святих своїх учеників і апостолів і освятив Церкву Христову. Ми бачимо, як змінилися апостоли. Вони перетворилися із боязких послідовників Христових на мужніх проповідників Слова Божого. І вже в перший день після сміливої проповіді апостола Петра до першої громади християн навернулося 3000 людей, які утворили первісну церкву Христову. І от сьогодні ми бачимо, як всі храми прикрашаються зеленим кольором, кольором життя. Сьогодні до храму приносяться квіти, зілля і освячення. Ми дякуємо Богові за те, що Він дає всьому творінню, всім рослинам, і в тому числі найперше людині, як вінцю і творінню Божому, дає дихання, життя, здоров'я. І за це все ми в сьогоднішній день дякуємо Господу Богу, який живить церкву свою Духом Своїм Святим. І Церква Христова за заповіддю Божою буде існувати по всі дні до кінця віку. Для нас, дорогі браті і сестри, Тройця є неосяжною, тому що троїчне божество є таємницею для людини, для обмеженого нашого людського розуму. Навіть святі отці, які були просвітлені Духом Святим, не могли сповна осягнути цієї величі триєдиного божества. А в Старому Завіті взагалі ця таємниця була закрита для людства, тому що старозавітне людство, ізраїльський боговибраний народ, він був схильний до ідолопоклонства. Але в часі Нового Завіту, коли Господь Ісус Христос втілився для нашого спасіння, зійшов з святої висоти, щоб нас спасти і визволити від прокляття гріха і смерти, таємниця Святої Тройці, вона для нас привідкрилася. І І Господь повідомляв цю таємницю для вибраних людей, для святих отців. І от багато хто із них хотів осягнути своїм розумом цю таїну троїчного божества. Якщо взяти життя святих, можна згадати про великого учителя церкви блаженного Августина. От він хотів осягнути троїчність божества. І коли він проходив біля моря, він побачив хлопчину, який грався, він вирив ямку і переносив ту ямку від моря воду. Коли він підійшов до хлопчини, він запитав: «Що ти робиш?» Він каже: «Я хочу перемістити море». А він каже: «Це ж неможливо, яке море, яка це ямка». А хлопчина каже: «Це, мабуть, скоріше станеться, ніж ти осягнеш троїчність божества». Тобто, дорогі браті і сестри, для нашого обмеженого розуму Бог є неосяжним. Але коли Господь для нас буде зрозумілим, то Він для нас перестане бути Богом. Для нас же важливо те, що Господь з невимовної своєї любові послав Сина Свого Єдинородного для нашого спасіння. Для нас є важливим те, що Господь освятив церкву Духом Святим і живить кожне творіння, всяку людину, яка приходить на світ. І ось чому ми сьогодні радіємо, тому що благодать Духа Святого зібрала нас у храмах, збирає нас у Церкві Христовій в єдине ціле. Тому прославляємо Господа в Тройці Святій і прославляємо святих апостолів, проповідників Слова Божого, наслідуємо їх у своєму житті, а Господь, дивний у святих своїх, в Тройці прославлений, нехай допомагає всім нам у всі дні життя нашого. Амінь. Мир вам, дорогі браття і сестри, вітаю вас сердечно із святом.